То що сом, йо-моє, диви, сом.
Ну, сом.
Друзі, усім привіт! Вітаю вас всіх на каналі. Ось як ми вдома, у нас трошки немає роботи, праці немає. Ось будемо пробувати запікати з картопелькою в соусі ось такого гарненького судачка. Можна як використовувати якусь другу рибку на ваш смак і вибір. Я буду сьогодні запікати в соусі з картопелькою ось такого двохкілограмового гарненького судачка. Для цього нам необхідно слідуючі інгредієнти. Ось такі судачок, або одненькі два кілограми, або два по кілограмчику, дві морквинки, дві цибулинки, два помідорчика, це ще мої домашні, чорний принц і ялове серце. Вже кінець листопада, в мене ще домашні помідорчики є, кусочок сиру натерти, шампіньйони в мене морожені, можливо, свіжі є, то свіжі буде добре. Пару з п'ять шампіньйонів, картопелька такими кусочками, як на суп, кришем і вимочуємо, щоб крохмалю не було. Поки будемо підготовляти судачка, картопелька вимокне. Будемо робити зажарочку з цих всіх інгредієнтів. Зараз буду все детально розказувати, показувати. А поки я буду займатися чисткою нашого судачка, буде нам потрібна тільки філейка. Голову, хвіст і хребет ми залишаємо на уху, зваримо також, можливо, завтра. Все, друзі, приступаю я до чистки нашої рибки. А ви поки ставте нам лайк, підписуйтесь на канал, а ми будемо щось для вас гарненьке готувати. Поки в нас зараз міжсезоння, та якби рибка не клює, роботи немає, світло вибивають, це таке. Ми не переживаємо, готуємо щось смачненьке. Все, друзі, я приступаю, ви спостерігайте. І ось, як бачите, почистили ми нашого судачка. Вийшло таких дві гарненькі філейки. Шкірку я не знімаю. Це буде ще на уху. Хребет і голова піде, та якби ще на уху буде. Можливо, завтра зваримо. А судачка ми зараз ріжемо на кусочки. І перед тим, як будемо вложувати шар картопельки і судачка, жаримо поки нашу зажарочку. Для цього нам потрібно дві цибулинки, дві морквинки. Беремо нашу пательню на газ.
І жаримо нашу зажарочку, жаримо цибульку полукольцями, обжаруємо, солим, перчим. Для цього нам потрібно якомога смачніше дати такі ароматніше зробити зажарочку, щоб вона була, виділялася трошки в нас сіль, перчик, спеції, сіль, перець, хмелі сунелі, лавровий листочок даю, щоб виділялась так трошки подлівочка, тому що судак і картопелька буде у нас е, без приправ, не будемо давати. Все буде тушитися в нашому маринаді. Поки, друзі, у нас жариться наша зажарочка, нам можна викладати нашу картопельку. Посуду буду стекляну використовувати, таку гусятницю, щоб тушити в духовці. Духовку будемо ставити сто вісімдесят градусів десь на сорок-п'ятдесят минут. Будемо півгодинки тушити, а потім ще на десять минут п'ятнадцять докидати наші шампіньйони і також сир тертий зверху. Картопельку вложуємо так чим плотніше, щоб вона лежала на самий низ. Зараз будемо кришити на кусочки судачка нашого і вложувати. Все, друзі, буду я кришити. Далі по факту покажу. Ось, друзі, поки жариться наша зажарочка, цибулька. Зараз будемо кидати туди морквочку. Виложив я такими слой, таким слоєм одним гарним картошечку поверсі. Знизу картошечка, зверху рибка. Картошку ми не солимо, не перчимо, вона буде тушитися в нашому соусі. Рибку тільки трошки спеціями для риби. Тут а, суміш спецій. Посипав, помішав і так гарненько розложив. Зараз будемо дожарувати нашу зажарочку, заливати це все, а тоді помідорчика ще зверху будемо ложити. І таким способом воно буде гарненько в нас тушитися. Ось як цибулька стала така вже трошки червоненька, кидаємо нашу морквочку.
І жаримо далі. Як морквочка теж жариться, далі будемо кидати наші шампіньйони. Поки жариться наша зажарочка, ми нарізаємо кольцями, кулечками помідорчика. Ось так, два штучки великих достатньо буде повністю. А що у нас тут наша зажарочка? Не забуваємо помішувати, щоб не пригоріло. Треба трошки ще олії додати. На всю зажарку йде приблизно тридцять-п'ятдесят грам олії. І ось коли наша зажарочка вже майже готова, кидаємо туди наші шампіньйони, печериці. У мене вони заморожені, бо свіжих не було, а заморожені були. На піцу часом кидаю, зажарочку якусь, от. Якраз добре. А якщо у вас свіжі, то приблизно п'ять штук. Ну, чим більше, то я люблю їх, то можна і більше давати. Ну, п'ять штук буде достатньо. І тоді в нас знову гарненько ще минут чотири ще дожарюється. І коли воно вже буде майже у нас готове, ми ллємо приблизно триста грам простої водички тепленької, щоб зробити соус. Можливо, хто любить сметаною, можна ще додати п'ять ложок сметани. Це буде вже вкусно, класно. Ну, дружина моя і син не любить сметани, тому я готую без сметани. І ось коли наша зажарочка вже набула такого вигляду готового, доливаємо двісті п'ятдесят — триста грам простої води і даємо ще минутку покипіти. Ну, якщо хтось любить сметану, дасте ще п'ять ложок сметани, це буде взагалі клас. Ну, я беру без сметани. Все, друзі. Ще минутку кипить. І тоді будемо заливати нашу рибку, ту, що ми розложили. Ось так. Заливаємо рибку, ложимо помідорчика і відправляємо в духовку на сорок-сорок п'ять минут, а тоді будемо ще додавати наш тертий сир.
Ось так, друзі. Заложив картопельку, рибку, нашу зажарочку гарненьким таким слоєм. Тоді помідорчики наверх. Ось бачите, юшечка наша вкриває тільки картопельку. Рибку ні, воно буде тушитися. І випаровуватися таким способом буде протушуватись рибка. Помідорчики наші пропечуться. Тоді, як сорок-сорок п'ять минут протушиться воно це все, шаром сиру ми вкриємо. І через, ще через п'ять минут можна буде куштувати. Зараз я вкриваю його фольгою. Ось наша фольга, є фольга. Вкриваємо одним слоєм фольги зверху замість кришечки і пробиваємо пару дирочок, щоб воно, так якби говориться, трошки виходило у нас пара. Просто замість кришки вкриваємо ось так фольгою. І все. І ставимо в духовку на сорок-сорок п'ять минут. Робимо пару дирочок, небагато. Все, друзі. Відправляємо в духовочку на сорок. Ось, друзі, як воно потушилося в нас, наша страва сорок-сорок п'ять хвилин приблизно. Зараз гарненько засипаємо сиром так зверху. Не шкодуємо сиру. Чим більше сиру, тим смачніше. Ось, і відправляємо ще на п'ять минут, щоб сир трошки розплавився, знову в нашу духовочку. І можна буде куштувати. Все, відправляємо в духовочку на п'ять минут далі. Там, да-дам, там, там, там. Ось така, друзі, у нас смакота вийшла. Ось така у нас вкуснятина. М-м-м. А? Добре. Ось, друзі, минуло нас наших довгоочікуваних п'ятдесят минут часу. Зготовили ми нашу рибку, нашого судачка. Ось така у нас вкуснятина. Ану, зацініть мій шедевр. Яка смакота. Ось так беремо акуратненько.
Кидаємо і куштуємо. Можна кидати якимось черпачком для того, щоб ще була ось ця юшечка, подлівочка. І ось така в нас смакота виходить. Пробуйте, куштуйте, готуйте. А нам ставте лайк за вкусну страву. Буду обідати. Смак ніжний. Чувствується рибка, грибочки, аромат. М-м-м. Красота. Все, друзі. Ставимо нам лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався. А я буду обідати. До нової зустрічі. Надіюсь, скоро вийдемо на зимову риболовлю з першим льотом, як то говориться. Все, друзі, всім пока-пока.